Твоїх жінок, тих, із якими була знайома, і тих на фото, що не знали мене, та про них мені друзі твої розказали. А найбільше любила вигаданих, виплеканих у синьому молоці безсоння. Віриш, я друзів шукала, старих твоїх друзів, із яких складається, наче пазл, наше спільне минуле, з якими могла б говорити про тебе. Я брала їх близько до серця, одного за одним, підстерігала і нападала, як маніяк, аби подружитись. А ще я торкалась твоїх дерев, знайшовши ту вулицю, де ти ріс. Я могла б і будинок знайти, та соромно стало, сусіди давно не ті. Я так знахабніла, що стала вдиратись тобі у сни, і чула, як ти кричиш, але вона тримала тебе за голову і заспокоювала. І я, згорнувшись калачиком, у твоїй голові все ж таки снилася. Я навіть писала тобі книжки, та краще про це не треба. Теж мені знайшла кого дивувати. Я намагалася слухати твою музику, тут уже, вибачай, нічого не вийшло. Якщо я більше ніколи не зможу тебе торкатися, знай, зі мною будуть твої прекрасні жінки, вірні друзі, старі дерева. Цього достатньо, аби не померти. Ну і маленький віршик на завершення, кож ми почали про сильних жінок, так, <laughs> які все терплять, терплять, щось роблять. А чому вони це роблять? Жінки, що не записують адрес, раніше прокидаються і шукають не цигарки, не одяг і не каву, а вихід. Він же має бути десь. Жінки, що не лишають номерів, ніколи не вовтузяться з ключами, зникають так, щоб їх не помічали у світанкових сутінках дворів. Ідуть назад і струшують луску рясних пліток на виставлені сіті. Ідуть тихіше за війну піску із часом і за все на світі, що не звучить, не заважає йти. А потім знову виринають звідкись жінки, що не бояться висоти, бо просто вниз їм ніколи дивитись. Дуже дякую.